Вже того літа в Одесі з цим логотипом був побудований гіпермаркет, який відкрився в, мені здається, всередині літа в Одесі. І до цього супермаркету ми вже розробили все, включає форму вантаж... вантажників, і вони зібрали постачальників. Я одягнув костюм вантажника і виступав перед ними в цьому гіпермаркеті, розповідаючи про те, що таке бренд Fozzy і яким він буде. Я думаю, що вам легко уявити, що я відчуваю, коли я бачу ці фотографії, коли цей гіпермаркет розбомблений руснею. Да? І що я хочу сказати, насправді єдине рішення, яке варто прийняти в житті, це ким ви хочете бути. Тими, хто просто споживає, тими, хто руйнує, або тими, хто створює. І мені здається, що якщо ви тут, то ви вже зробили свій вибір. І мені здається, що створювати на зло ворогу – це найкраще, що ми можемо зробити.